Бог Ра, Бог Сонця. Спочатку був хаос. Велика безодня без початку й кінця. Безрадісне було видовище. Нерухомі холодні води похмурого океану. Ні повітря, ні світла, ні тим паче тепла. Усе оповите початковим мороком, скрізь панує тиша, ніщо не порушує спокою. Проходили сторіччя, протікали тисячоліття. Хаос залишався нерухомим. Та ось хаос створив Ра, бога сонця. Ра переміг сили мороку, став володарем Усесвіту. Він породив сина й дочку, які створили землю і небо, а ті, у свою чергу, дали життя решті богів. У небесної богині замість живота було небо, усіяне зірками. Уночі пливуть зірки по ній, а вдень посередині неї. Ра створив світ, став його повновладним правителем і володарем. Сила його походила від одного таємничого магічного слова, якого ніхто не повинен був знати. Ісіда, правнучка Ра, яка знала таємниці всіх магій, вирішила заволодіти силою і владою Бога Сонця. Вона підіслала до нього отруйного змія, який ужалив Ра, і Бог Сонця почав корчитися від болю. Лише Ісіда могла позбавити Ра нестерпних страждань. Довго Бог благав свою правнучку допомогти йому, але та вимагала сказати таємне слово. Ра нестерпно мучився, і коли вже не зміг більше терпіти муки, то відкрив свою таємницю. Це було слово Ра, його власне ім'я. Біль відразу минув, але тієї ж миті Бог втратив свою силу й владу над світом.
Люди вже не вшановували його як бога, спустіли храми. Розсердився тоді Ра й вирішив знищити рід людський. Він послав на землю свою жахливу дочку з головою лева, яка знищувала все на землі, ніби вогнена стихія. Настав усюди мор. Чулися на землі тільки плач і стогін. Згадали тоді люди про Ра і почали посилати йому свої гарячі молитви, щоб позбавив їх неминучої загибелі. Зглянувся Ра над людьми, приборкав страшну доньку, але не хотів уже більше залишатися серед людей і пішов на небо. Там, на своїй турі, він плавав по небесному Нілу й освітлював усесвіт. Щодня, коли Ра закінчував свій денний шлях, він спускався на землю на західних горах, там, де був вхід у підземне царство. Там він пересідав з денної тури на нічну й на ній плавав підземним Нілом. Богом часу й богом місяця був Тот. Верховний бог Ра зробив Тота, бога місяця, своїм заступником на небі вночі. Говорили, що місяць є лівим оком Ра. Коли Ра спускався на турі й починав плавання підземним Нілом, Тот, прибравши вид місяця, вирушав його шляхом по небу. Поволі й задумливо вершив він своє коло небесним маршрутом. Бог місяця Тот також був богом мудрості й покровителем учених, творцем календаря. Він розділив час на роки, місяці, дні й вів їм рахунок. Мудрий Тот записував дні народження та смерті людей, вів літописи, а також створив письменність і навчив єгиптян рахувати, писати, лікувати. Опівночі на Ра наскакував його споконвічний ворог, жахливий змій, щоб знищити бога сонця. Змій випивав води підземного Нілу. Щоразу Ра перемагав змія і примушував випускати воду, яку той проковтнув.
Знову починав текти підземний Ніл, а Ра продовжував своє плавання до східних гір. Допливши, він перебирався у свою денну туру. Плаваючи небесним Нілом, Ра посилав своє світло на землю. Люди раділи, щоранку зустрічали появу Бога Сонця молитвами. Вони співали пісні, у яких прославляли його милість і доброчинність.